Неспокійно було в Москві. Ми бачили в мережі багато відео, де исконно русські, ну скажімо так, мешканці трошечки занепокоєні тим, що пролітає над головою. Вже говорили про статистику Міноборони, що заявляли про майже 200 збитих безпілотників, з них 34 летіли безпосередньо на Москву. І як ви, власне, оцінюєте ефект від цієї атаки? Чи це більше психологічний ефект, чи це може дати якісь вигоди силам оборони України? Чи все ж таки тут чи може воно повпливати на сприйняття, скажімо, москвича, який війни зблизька не бачить, на сприйняття війни москвичами? Чи просто так само будуть ненавидіти українців, як і до цього?
Ну, во-первых, я не верю ни единому слову Минобороны России. Если будет подтверждение с вашей стороны, с украинской стороны о том, что запущены были беспилотники, то я, конечно, поверю, естественно. Но важно здесь осознавать, Украина не будет тратить свои мощности, даже недорогие, потому что эти FPV-дроны, как известно, не самые дорогие технологичные, но, тем не менее, не будут тратить просто так, чтобы покошмарить кого-то, чтобы кого-то запугать. Украине это не нужно, не интересно. Украина использует свои ресурсы для подавления военных мощностей России, будь то удары по НПЗ, по топливным складам, по военным базам, по авиабазам, как в случае с операцией «Паутина», да даже железнодорожные пути подорвать вместе с партизанами, которые орудуют на территории России, нет, орудуют плохое слово, помогают Украине уничтожать оккупантов. По поводу эффекта. Русская пропаганда, она переворачивает все с ног на голову. Я напомню, что даже в Крокус-Сити-Холле, оказывается, были виноваты украинцы. Вот, чтобы не было никаких сомнений, что что бы ни произошло в России, виноваты будут украинцы. То же самое было во времена вторжения русских федеральных войск на территорию Чечни. Во всем были виноваты чеченцы. Я помню прекрасно, мне ребенком рассказывали про банки из-под Кока-Колы на улице, которые нельзя пинать, потому что что? Туда чеченцы положили бомбу. Вот, бойся чеченцев. Я боялся, естественно, потому что что может маленький ребенок противопоставить такой промывке мозгов? Естественно, ничего. Сейчас я подрос, слава богу. Понимаю, что русские постоянно будут тыкать любые страны мира в псевдовину о том, что те угнетают мирное население. Но Украина не замечена в бомбежках мирного населения России. Украина не является такой же страной, какой является Россия. Как бы ни пытались русские, а для них главная задача поставить знак равно между Россией и Украиной. Они ж для этого-то и вбрасывают в комментарии в соцсетях, посмотрите, типа прикидываясь украинцами, они пишут: а когда мы ударим по Москве, а когда мы ударим по какому-нибудь там, по патриаршим прудам, когда мы ударим? Украинцы бьют туда, где есть военные объекты. Насколько мне известно, на Патриарших прудах нет военных объектов, но если украинцы что-то найдут, я переживать не стану. Так вот, когда Возникает вопрос, а как отнесутся русские? Русские отнесутся так, как им в уши это положит русская пропаганда, как вот отцу Гамлета влили белену в ухо. Вот точно так же русская пропаганда вольет яд, и русские поверят с готовностью. Потому что признавать свои ошибки через столетия, которые абсолютно системные, и не с Украины это началось, они не собираются, они непогрешимы, они ни при чем, там, в лучшем случае. Хотя, конечно же, мы все при чем, мы все виноваты перед Украиной.
З тих подій гарячих, які відбувалися безпосередньо на території Російської Федерації. Близько 200 БПЛА за версією Мінвбивства Російської Федерації їм вдалося цієї ночі ліквідувати. Безпосередньо стало розповсюджуватися світлини того, як Росія розгорнула навіть мобільні вогневі групи для боротьби з безпілотниками біля Кремля під час атак дронів на Москву. Включно фото з розрахунком мобільного ППО в столиці РФ публікували різні російські канали. На кадрах було видно, як російських військових безпосередньо на пікапі вони мали кулемети типу «Печеніг», призначені для перехоплення дронів. Але щось цікавого, обладнання для нічного виявлення не було цілі, як от якісь от прожектори. Ну і включно сам транспорт нагадував російський китайський пікап, який вироблений у Владивостоці. Тут варто додати, що речник Української добровольчої армії Сергій Братчук взагалі, знаєте, сумнівається у достовірності цієї світлини. Але мені цікаво дізнатися вашу думку, що ви думаєте загалом щодо цієї чергової атаки дронів, яку отримала Московія. Це в першу чергу певний психологічний тиск на країну-агресорку, на їх населення, чи певна реальна демонстрація наших військових спроможностей?
Це реальна демонстрація наших військових спроможностей, хоча психологічний тиск також він дуже здійснюється суттєво. Я нагадаю, що 5 тисяч головорізів Пригожина спричинили тоді дійсно паніку по всій Російській Федерації, злітали борти з урядовцями, які просто-напросто тікали. Тому вони дуже панічно і вони дуже круті на міжнародній арені, або коли бомблять територію нашої держави, але все, що стосується їхніх безпосередніх загроз, дуже і дуже боягузливе керівництво Російської Федерації. Якби не було нашої загрози, якби наші безпілотники не могли досягнути Москви чи того ж урядового кварталу, точно б росіяни не стягували усю живу протиповітряну оборону, а в них там і С-300, і більш сучасні їхні С-400, і панцирі, для яких вони побудували додаткові підвищені платформи для того, щоб збивати безпілотники відносно дешевим способом. І також підготовлено низку інших майданчиків, щоб система протиповітряної оборони, установки, радари могли мігрувати один між одного, очевидно, побоюючися, що ціллю нашої так само можуть стати системи їхньої протиповітряної оборони. Саме тому вони накрутили декілька кілець Саме тому, власне, вони стали вразливими до того, що по їхніх нафтобазах, нафтопереробних заводах, газовидобувної сфері долітають постійно наші безпілотники. Все тому, що от Москва для них, звісно ж, є пріоритетом. Тому в майбутньому ми, може, побачимо, ми намагаємося нарощувати виробництво. Зокрема, одна із компаній, яка виробляє безпілотник FP-1, виготовляє його десь в кількості 3000 одиниць за місяць, це не рахуючи інших наших дронів, зокрема ветеранів далекобійних ударів по Росії, це Бобер, Ніндзя, Лютий та інші. Тому ми нарощуємося, ми намагаємося масштабуватися, і я думаю, що у росіян будуть дуже і дуже болючі прильоти.